41 мобілка, 71 зарядний пристрій, 4 колоди гральних карт та 19 пачок дріжджів. Все це намагались незаконно передати до Піщанської колонії. Найцікавішим є те, що всі ці презенти були упаковані в газовий балон. Однак працівники в'язниці вчасно виявили незаконну передачу.
Піна, піна.
Це піна, Розтопилася, коли грілася.
Це піна, це монтажна.
Ні, ти його роздираєш, виходить, вверх.
Так.
При догляді газового балона працівниками оперативного відділу та відділу нагляду безпеки була виявлена велика кількість заборонених предметів, а саме це мобільні телефони в кількості 41 штука, зарядні пристрої, а також дріжджі і 4 колоди карт. Значить, завдяки професіоналізму, пильності молодших інспекторів відділу нагляду безпеки, оперативних працівників заборонені предмети до установи не надійшли.